Місто взяло два кредити. Це кредит НЕФКО для модернізації будівель бюджетної сфери. Це 36 будівель. Реалізація цього садочки, школи, реалізація цього проекту почнеться в першому-другому кварталі наступного року. Сьогодні виготовлена проектна документація, вона проходить, частина проходить експертизу. Єдина що затримка може бути у нас по тих будівлях, які є пам'ятками архітектури. Їх реалізація, там більш складніша проектна документація, це почнеться трошки пізніше. Другий проект, другий кредит, який ми отримали, це кредит на модернізацію системи зовнішнього освітлення міста Чернівців. Це заміна натрієвих ламп, які у нас сьогодні є, на LED-лампи, що дозволить нам заощаджувати електроенергію. Цей кредит також від НЕФКО, він в гривні, якщо я не помиляюсь, під 6% річних. Такі кредити – це не кредити, це подарунки. В той момент нам приписують кредит по водоканалу. Так, ми його отримали, але отримав його не бюджет, а отримало його комунальне підприємство, яке згідно з усіма розрахунками має самостійно його віддавати за рахунок економії. І отриманий цей кредит не за кошти чернівчан, не за то ярмо, яким лякають, яке лягає на наших дітей, внуків, правнуків, прапраправнуків, а під державні гарантії.